Нарешті можна привітати вас з перемогою. Як гра ваших футболістів? Що не вдавалося, що вдалося, в принципі. Перший тайм більш був за суперником, а другий за нами. Але ось які враження від сьогоднішнього матчу у вас?
Перш за все, дякуємо нашій головній команді Збройним силам України за їхню самовідданість і жертвеність на полі бою. Що стосується гри, ну, з перших хвилин команди почали без розвідки і почали створювати моменти біля воріт суперника. Що ми почали створювати, що суперник, тому, я думаю, відразу була цікава гра для глядачів. Ми забили гол зі стандарту, гарний гол. От, могли ще подвоїти свою перевагу в першому таймі, на жаль, це не сталося. От, обидві команди хотіли сьогодні перемогти. Про це свідчить велика кількість атак з обох сторін і так само велика кількість травм, які отримали футболісти. Ми зробили сьогодні дві вимушені заміни. І за травм в першому таймі одна така була заміна, і так само в другому таймі. Тому переважно моменти створювалися з контратак, що ми мали декілька нагод ще раз відзначитись ворота суперників, і суперник міг нас зловити на контратаках. Тому гра була безкомпромісна, обидві команди хотіли перемогти.
Як травмовані гравці, що там <laughs> з ними?
Ну, особливо Діма Покась зараз в лікарні, і ми чекаємо висновок лікаря. Є підозра на перелом ноги.
Яка зараз емоція в роздягальні, що сказали гравцям після гри вже?
Ну, ми подякували гравцям за самовіддачу, буквально на жилах витягнули цю гру, тому що заміни ми вже не могли зробити із-за використаних слотів, і хлопці терпіли до останньої секунди. Ну і, звичайно, перемагати завжди приємно, і я думаю, цей емоційний фон, він нівелює ту втому і ту втрату сил, які хлопці віддали на полі.
Як відпрацювали ті гравці, які вийшли на заміну?
Ніхто не випав з гри, всі дотримувались своїх вказівок і, в принципі, вони не послабили гру, це головне, а в деяких моментах і підсилили, освіживши і дали поштовх нашій команді для сил боротися далі.
Тепер вже після перемоги є віра в те, що наступні матчі також складуться на нашу користь.
Ми завжди сподіваємося на гарний результат після кожної гри і готуємося до ігор. Тому руки ніхто не опускає, і ми продовжуємо боротися за очки в кожній грі.
Дякую вам ще раз з перемогою вас.
На все добре.
Євген Сергійович, ви нещодавно в команді. Як в колективі вам в цьому новому для вас?
Та хороший колектив, все прекрасно, пацани з бажанням працюють на тренуваннях і, в принципі, ніяких проблем нема. На жаль, сьогодні так сталося, що програли, але ж рухаємось далі, зробимо висновки, проаналізуємо гру, будемо працювати далі.
Як думаєте, чому такий результат для вас?
Тому що ми не реалізували свої моменти, а суперник реалізував. Тому такий рахунок. Перший, на жаль, поле трошки, ну, якщо м'яко кажучи, не дуже хорошого стану, але воно для двох команд однаково. І команда суперника краще підлаштувалась під нього. Ми говорили про це, намагалися грати по-іншому, не так, як ми звикли. Перебудувалися і мали в перші 20-30 хвилин 4-5 моментів. Якби ми свої моменти реалізували, мабуть, гра сталася би по-іншому, склалася. А так, не забиваєш ти, забивають тобі. І один стандарт, і суперник використав його, і, в принципі, в другому таймі вже було більше боротьби, футболу не було, тому вітаю Кремінь з перемогою, а ми працюємо далі.
З якими планами виходили на другий тайм, враховуючи рахунок гри?
Ми намагалися діяти агресивніше, хотіли додати ще агресії попереду. Після там 60-ї хвилини перейшли на гру в два нападаючих, намагалися, але, на жаль, ми навіть не змогли доставити до них м'ячі. Сьогодні другий тайм був дуже поганий в нашому виконанні. На жаль, так.
Оновився склад, як ви думаєте, вплинуло це на результат матчу чи ні?
Ну, у нас багато нових футболістів, але до цього ми дві гри провели з цими футболістами, тому не думаю, що це вплинуло. Будемо розбиратися, аналізувати. Я ж кажу, ми готувалися до цієї гри, вносили корективи, але, на жаль, сьогодні вийшов такий результат.
Не переживайте, все буває, і перемоги, і нічиї, і поразки, тому все буде ще попереду, всі перемоги будуть. Дякую вам.
Дякую вам, да. Гарного дня.